Всім привіт! Сьогодні в нас друга серія. От. Ми знову будемо сьогодні знаходити вже то, що було в нас в першій серії. Переходимо дорогу. Знову цей магазинчик. Тут у нас VIZIT, бачите, домофон. Ми з вами тут вже були. І, і зараз ми проходимо велосипеди. Я тут дуже люблю. І ходжу тут, дуже мені круто тут ходити. Тут якась там щось квіти продають. Я забув ще минулий раз то зняти, бо там раніше ем, було закрито. Тут знов темно стає. Зараз буде знову якийсь там. Ось тут VIZIT, друзі. Давайте почекаємо, хай йдуть люди. Бачите, друзі, з новою прошивкою. Така, як була прошивка, як ми з вами знімали в першій серії. Тут знов VIZIT. Вже хтось зайшов тільки що. Знову прошивка нова, це буде триста два Е. Але він не працює, на жаль, бо він погано там м- щось м- не чує звук. Може, просто нема шуму, а може тихо цей звучить. Ну, все ж таки ми зараз будемо проходити домофон Маршал. Їх тут багато ще. І дивіться, друзі. Тут у нас Маршал. Ось стоїть. Просто він маленький дуже. Але це Маршал, друзі. Я кава ми вже проходимо. Там сімі було. Тут тепер є сімі. Це такий магазин з хот-догами. І ми проходимо знову Якава. Тут знову у Львові, як вам сказав. Собачка. Різні машини. Ми пройшли всі домофони майже, але ще будуть ще якісь домофони там. Тут кафешка. Постійно всі звуки з музики. Музика постійно ходить. Так, і ми переходимо. Тут у нас Маршал. Ми не бачили. Просто так він лежав. І ми не змогли, там нема звуку, але може і є. Закрили вже цей магазин. Ех. Сьогодні невеличке відео, бо ми йшли іншою дорогою. Так, тут якась перукарня чи що тут?
Тут знову паркінг, той магазин самий близенько, він ще й вхід. Це теж вхід, але тут закритий вхід. Там потім рукавичка буде. Ну, а зараз ми знімемо вам рукавичку. Це близенько. І зараз будемо переходити дорогу. Це знову. Але ми сьогодні знімаємо майже повну версію до, е, як то й називається? До е, рукавички. Тут є рукавичка поруч. Напевно, ви тут гуляли вже. Ну, напевно, знаєте цю вулицю. Там магазин Світоч є, то нова серія. Хотіли вам зняти продовження нової версії. Тут двері кодові. Ну, але тут немає коду, але вони на ключ, тобто закриті. Перехід. Куча різного тут є. Вулиця Торфяна. Гудять машини. Зараз ми будемо переходити дорогу знов. Дуже акуратно. Я вже тут був. І ми саме відео знімаємо сьогодні до рукавички. Так як сказав я, так як ви її послухали, друзі. Собачка ходить. Мережним будьте. Так, машина, друзі. А тут цукерка, якийсь магазин. Його вже закрито, а тут є графік роботи. Тут теж двері на замку. Але це не кодовий замок, це просто, як той, на ключ закривається. Тут у нас VIZIT, там метаком вроді. Або, ні, то VIZIT, друзі. І ми майже підійшли до нашої, ну то не наша, але майже підійшли. Мотоцикл з українським бампером. Вже закрилось. Перехід знову. Там спортивний зал. І, друзі, відкривайте очі. Це нарешті рукавичка. Ну, а ви на це відео ставте лайк, підписуйтесь на канал. А це була друга серія про рукавичку. Ну, друга серія. І всім па-па! До третьої серії.